Про баланс і про комфорт. Вони є багато в чому перетинаються ці поняття. Тобто я розглядаю комфорт як прояв балансу. Один з, по суті, як наслідків балансу. Тобто внутрішній комфорт – це наслідок внутрішнього балансу. Чи можна навпаки? Я так хоч думаю, що частково, що можна, зайшовши в комфорт, можна себе збалансувати. Але причини розбалансу – це не причини, це, скажімо так, усунути причини розбалансу, дисгармонії тільки через комфорт навряд чи вдасться в більшості випадків. Тому що дискомфорт – це теж наслідок дисбалансу, дисгармонії якоїсь, яка має в собі глибші причини, яка веде до цього відчуття неспокою, дисбаланс, відсутність балансу внутрішнього. А баланс, він коли баланс? Коли є опора, коли все збалансовано і кожне слугує опорою іншому, кожен аспект слугує опорою, можливо, своєму антагоністу. Навіть у протистоянні буває баланс, коли вся ситуація збалансовується в тому плані, що кожна сторона, яка є противником один одного, балансує одна одну, по суті, становлячись опорою одна одній. Інакше, якщо прибрати цю, якщо прибрати цю опору, прибрати противника, ця сила, накопичена для балансування противника, вона буде спрямована проти самого себе, всередину систему. Коротше, система, яка накопичила цю силу, вона може її не збалансувати сама в собі. І систему може рознести. Тобто в такому випадку противник необхідний. І це часто веде до таких в соціальному аспекті, веде до таких цікавих проявів, як от, типу, ну ладно, не буду про це, але я думаю, ви зрозуміли, до чого я схиляю. Але я не про це почав, воно щось вийшло на ці всі аспекти, тому що, мабуть, дуже актуально.
Я все-таки про внутрішнє хотів, про внутрішній баланс, про внутрішній комфорт і зовнішній комфорт як наслідок, як дзеркало внутрішнього. Я давно не вживав це, не акцентував на цьому моменті, що все зовнішнє – це дзеркало внутрішнього. Хоча я це сприймаю як за умовчанням, як вода мокра. <laughs> Вітер дує. Тому що це природа вітру дути. Якщо він не дує, то він не вітер, це просто повітря стояче. А вітер з'являється, коли йде потік. Тобто, коли є різниця потенціалів. По суті, коли йде порушення десь балансу умовного, але баланс – це поняття ширше, ніж просто спокій. О, ще, до речі, ще введу поняття спокою. Є баланс, є комфорт і є спокій. Можна розглянути спокій як момент балансу такого тотального. Але кожен спокій – це теж, по суті, можна його розглядати як таку мертву ситуацію, коли нема нічого, начебто. Тому що, чому нема? Тому що воно не проявляється. А проявляється воно щось тоді, коли йде рух, коли воно щось випромінює. Тобто, коли йде випромінювання, йде потік. Тобто це йде як з якогось, наче як з джерела, як з різниці потенціалів. З'являється потік і йде випромінювання. І ми це сприймаємо. Ми сприймаємо тільки потік. Цікаво, до речі. Вау! Ми спокій не сприймаємо, ми точку спокою тотальну ми сприймаємо, вона для нас просто смерть. Але це не означає, що там нічого немає. Там просто тотальний баланс енергії. Настільки тотальний, що немає навіть випромінювання. Все збалансовано. Це як камінь. Він здається тотально непорушним. Ти його, що камінь та й камінь, гора й гора. Але вона складена з цих кристалів різних речовин, то настільки кристалічна решітка, вона настільки збалансована навіть математично, фізично, що ти спробуй її розірвати. Спроби розірвати атомні зв'язки призводять до атомного вибуху. Можуть призвести. Тобто там неймовірна енергія в цьому спокої, в цій тиші, в цій темряві.
І навіть в смерті, якщо вже так вже поетично більше говорити. Однак, якщо окрім вийти за практичну площину більш, скажімо так, з духовної позиції, якщо так можна сказати, то якби прийшов до поняття смерті як темряви і, по суті, як того джерела, звідки йде, ну, звідки народжується будь-який потік, який ми потім сприймаємо як життя. Коли тотальний штиль, немає руху повітря, то ми його, ну, коли ми самі в точці спокою, ми не можемо сприйняти, що навколо нас щось є. Тільки коли він подує, або коли ми почнемо рух, ми створимо самі, о, до речі, ми можемо створювати самі потік в середовищі, таким чином сприймати, відчути це. Ух ти, що то в мене таким філософським темам чи якимось метафізичним носить. Я ж все-таки хотів про спокій і комфорт, про баланс, баланс і комфорт. Що таке баланс? Баланс це, от це і є баланс, тобто це усвідомлення енергій, які в тобі є, і їх балансування. Ти не можеш збалансувати щось, коли ти не маєш розуміння чи можливості, здатності сприйняти противагу чомусь. Ну, як умовні дві точки, дві сили, які протистоять, і якщо одну прибрати, то умовно йде один потік з джерела в безкінечність, і він йде. Як його збалансувати? Як його, не те що припинити, ну умовно, як збалансувати цей потік? Потрібно створити йому противагу. А для цього потрібно прийняти, що ця противага можлива, що є можливість створити цей баланс. Таким чином створюється замкнута система. Це як я зараз змальовую цей диполь з фізики, чи як він там називається. І, по суті, це прообраз творення, початку творення світу, <laughs> як би це не звучало. Це основа створення балансу, це створення, як створення закону. Тому що закон – це, по суті, приклад балансу. Закон враховує якісь події, потоки, сили, ну, наприклад, фізичний закон, закон природи. Він враховує якісь сили і він їх збалансовує. Тобто, якщо так, то буде так. Тобто, і це воно показує, що можливий такий баланс.
І все починається із протистояння, з виходу з точки спокою, яка раптом, можливо, якось умовно, як первинний оцей вибух, як всесвіт фізики, як зародився всесвіт, з первинного вибуху, так кажуть наука, гіпотетично. І оцей вибух – це і є початок потоку, який потім оформляється спробами балансувати його, творенням законів, створюються закони, чи як створюється. От це велике питання, як це все створюється. Я зараз чогось заглибився в таку тему, я взагалі про комфорт хотів більше поговорити, <laughs> виговоритись. Ну, гаразд, ну що в цьому вийду з такої цієї глибини творення світу про комфорт. Що таке комфорт і баланс? Для більше в соціальному, в людському, можливо, в духовному аспекті. Комфорт – це така замкнута система, по суті, в яку, як кімната комфортна, в яку ти заходиш і ти там знаходишся. Але це обмежена історія. Комфорт існує в якомусь об'ємі збалансованому. І цей комфорт, він дзеркалить цей внутрішній стан, що ти можеш зайти в цей стан і побути в цьому балансі, побути в цьому комфорті. Однак, якщо підміняти баланс внутрішній зовнішнім комфортом, то ти, по суті, будеш знаходитись в якихось постійно обмеженнях. Тільки вийдеш за ці межі цього простору комфортного, все, ти тоді, в тебе немає інструментів, навиків, практики, бажання, можливості збалансувати. Можливо, бажання є, але ще, ну, тобі комфортно тільки в певних обмеженнях. І це реально обмеження. Однак, це я не проти комфорту, я просто кажу проти такого тотального прагнення комфорту зовнішнього, тому що він дуже обмежений. Навіть якщо це ціла планета, то врешті-решт і її перероста, ну, якби свідомість її переросте, і вона стане тісною. Тому що вже все знаєш, все вже просто стане нудно. Ну, але це, звісно, інший масштаб, <laughs> і часовий, і всякий, і всього. А от баланс внутрішній, дзеркалом якого є зона комфорту зовнішня, це такий стан, в який ти можеш зайти і якби збалансуватися, щоб побути в ньому. Баланс – це якби і стан наповнення в той же час. Ти наповнюєшся, щоб з цієї точки балансу проявити якесь бажання і творення, і почати щось творити, ще щось, пізнавати ще щось, іти в якусь невідомість.
Іти в невідомість – це йти в дисбаланс. Це вихід з зони комфорту, вихід із балансу, але на цьому етапі в тобі є цей заряд, ти ще не відділився від своєї суті так настільки далеко, в тебе є зв'язок. І цей зв'язок зі своїм внутрішнім балансом, з внутрішньою силою, яку ти можеш черпати з цього балансу, фактично безкінечно. <laughs> Оцей зв'язок, поки є зв'язок, ти можеш черпати його. І ми так і черпаємо, ми і живемо завдяки цьому. Ну, коротше, тоді ти можеш просто вже йти будь-куди, будь-куди, і тобі, можливо, не буде так досить комфортно в якихось моментах, тому що це нове, воно незрозуміле, воно може бути дисгармонійне, і воно буде дисгармонійне, тому що це є його характеристика, воно ще не збалансоване за межами цієї зони комфорту. Але ти тому і йдеш, щоб розширити цю зону комфорту, щоб вийти з неї і пізнати себе, розширити себе по суті. Але це вже після того, як ти, ну, воно якби має інший смак і іншу фарби, по-іншому сприймається після того, коли ти зайшов у внутрішній баланс, наповнився. Ти повний відчуття себе, своєї сили, спокою, і ти йдеш свідомо, і, ну, якби, по суті, тобі підкоряються всі ці потоки, поки ти маєш свідомий зв'язок ще зі своїм джерелом, своїм балансом внутрішнім. Коли ти забуваєш про це, і коли тебе починає носити просто, ну, несвідомо по цим зонам некомфортним, не в балансі, тоді вже ці всі страхи розставляються, що типу там страшно, там не справляюсь, там то, там туди не сувайся, то взагалі невідомо, що це таке. І оці всі страхи, вони заганяють, ну вони по суті якби обмежують витрату і якби витрату сили, енергії і оберігають, щоб <laughs> цей шлях передчасно не закінчився. Шлях пошуку, шлях занурення в розділення, в невідоме, в темряву. Тому що цей вихід з балансу – це похід в темряву, по суті. Для чого? То, щоб пізнати її, щоб пізнати, що це таке.
Але по суті це все умовна гра Творця, тому що Творець це все творив, він це сотворив, він це все знає, але йому хочеться це забути, він розділився і грає. Наче це не я, наче це не він це все сотворив. Ну, воно з людської позиції виглядає прям провокативно і навіть обесцінююче. Але це з людської позиції, тому що людина, ну, це не для... Людина має вийти на інший рівень свідомості, щоб такі категорії сприймати з повагою, вдячністю і любов'ю. Тому що все це створено з любов'ю і з любові безумовної. І тоді це перестаєш обесцінювати і вже не сприймати цю гру як така обесцінюючу, з обесцінюючими такими вібраціями. Тому що це, по суті, життя як чудо, як дар. Як це, ну, от нагадую собі постійно про це відчуття, про це стан, про це усвідомлення. І що? Це, мабуть, для чого це такий спіч почав із... Як це пов'язано з комфортом і з балансом? Ну, так і пов'язано, щоб я хоч проявити хотів для себе якось словами охопити, що я можу про це сказати, висловити, як я це розумію, як я це відчуваю. Ну і прекрасно. Просто щоб не боятися виходити із зони комфорту, потрібно його пізнати, цю зону некомфорту, прийняти її. Для цього потрібно, ну, я її висвітлюю, що це таке, по суті. Це по-інакшому темрява. Поетично звучить життя як похід в темряву. І можна там занурюватись і в страхи, звісно, тому що це частина механіки. Але ця механіка, вся ця механіка, це теж сотворена із тих самих вібрацій, просто вони різні, різних частот, різних гармоній чи дисгармоній. І набір цих гармоній і дисгармоній і складає наше життя. І прекрасне в цьому те, що ми можемо це цим грати. Тобто ми можемо з цим взаємодіяти, модифікувати, досліджувати, змінювати, навіть адаптувати під себе, якщо вже є таке прям бажання, то просто от все в комфорт перетворити. <laughs> На якомусь етапі і це комусь потрібно і комусь цікаво. Наприклад, і мені вийти з тотальної темряви, з цих страхів і побути в балансі, в комфорті, пограти, в сенсі повзаємодіяти із усім повзаємодіяти інакше. Вийти з цих обмежень і взаємодіяти, і проживати, і не просто відлетіти. От не просто відлетіти, я кайфую, я в раю, чи як там ще там називається. Це класно, але в той же час потрібно звернути увагу там, де ти живеш, на матерію, чи це справді так. Тому що вона віддзеркалює правду, ту правду, якою ми являємось. Все навколо, і ми, і все навколо – це єдине ціле, єдина система, як в такому балансі. І цей баланс нам показує, який це баланс. Чи це баланс якихось страхів, претензій. Баланс чи дисбаланс, до речі, в даному випадку не важливо. Суть в тому, що це така взаємодія, пропорції, чого там більше страху чи вдячності, претензії чи ще чогось, коротше. Отже, що тут ще хочу сказати. По-іншому можна проживати цю саму темряву, пізнавати. Вона сприймається, може сприйматися без страху і навіть без болі. Тому що все це наслідок внутрішньої, ну, якби, точки. Воно залежить від точки, в якій знаходиться наша свідомість. Тої точки балансу, в якій свідомість знаходиться, вона є наслідком умовного розвитку, шляху. Якщо ми в дисбалансі, в дискомфорті, то це така наша позиція, такі наші досягнення, якщо так можна сказати, якщо в такому лексиконі казати. Рівень розвитку чи ще щось. Ну, але це все рівні, навіть рівні вібрації, це все таке відносність, це все просто і не просто одночасно.
Хух. Щось дуже загальні фрази висловлюю. Ну, тим не менше, хочеться висловити, висловлюю. В балансі чи не в балансі, в комфорті чи в дискомфорті. Це все дуже відносно. Дуже відносно. Можна жалітися на спеку, а можна насолоджуватися вітерцем і тінню, які просто зайти в тінь і насолоджуватися цим вітерцем на контрасті з цією спекою. І цей вітерець і тінь дає справжню насолоду, яку складно було б відчути, якби не було, наприклад, цієї спеки. А було рівномірно, одинаково комфортно. Ти просто ходиш і якби, а нічого не відбувається, комфорт тотальний. І що? Ти шукаєш за що зачепитися, око шукає за що зачепитися, ти хочеш щось відчути, тому що в тебе є тіло, в тебе є органи відчуттів, і вони прагнуть <laughs> вони виконати свою роботу, пропустити якісь сигнали, якусь динаміку відчути. А ця динаміка, вона може бути комфортна, дискомфортна, знову ж таки, в залежності від того, як ми це сприймаємо. До зустрічі!